Тепер поговоримо про тандем сонячного затемнення і осіннього рівнодення. Точка осіннього рівнодення, весняного рівнодення, сонцестояння зимове і літнє – це важливі дуже дати. Плюс-мінус у них вони теж мають аури дії, не відбувається це одномоментно, але це дуже енергопотужні дати, енергонасичені дати. Ця дата включається, от осіннє рівнодення включається <clears throat> о 22:09 за київським часом 22 вересня, якраз в аурі дії затемнення, що дає між ними синергетичний зв'язок. Що це означає? Їх дія посилюється в рази. Тож, якщо ми будемо не сидіть, а включайтесь у роботу. Це дуже важливо, це дуже цікаво. Що таке осіннє рівнодення? З точки зору астрології, це перехід Сонця із знаку Діви з 30-го знаку у перший градус Терезів. В 30-му градусі Діви якраз у нас було затемнення, а сонечко переходить наступного дня вже в перший градус Терезів. Оцей перехід, ну, в кардинальні, можна сказати, знаки, зв'язаний з усіма точками і весняним рівноденням, і сонцестоянням зимовим і літнім. Звісно, що <clears throat> ця дата включає нас на землю, на стихії різні. Знаєте, ми збираємо в собі, можна сказати, всі стихії. Ну, ви всі знаєте, що у нас є 4 стихії: земля, вода, повітря і вогонь. В індуїстській традиції прийнято вважати об'єднуючою стихією, ну, я вважаю так, ефір, а в китайській традиції у китайців є поняття ще одна стихія – дерево. Дерево, воно об'єднує в собі всі стихії. Чому? Тому що ми маємо крону дерево, яка живиться сонячним ну, повітрям і сонцем, і ми отримуємо фотосинтез, корені в землі, і вони поживні речовини беруть з води, яка є у землі. Тож це як об'єднавчий фактор. Це можна сказати і про нас з вами. Є в китайських різних там, ну, наприклад, цигун є навіть медитація дерева, коли людина стає і відчуває на собі висхідний і два потоки. Потік енергії, який йде зверху, космічна енергія, і потік, який йде знизу від землі. Ну, це нормально, він там якось трансформується у наших там якихось енергетичних центрах, і ми живемо, бо якщо нас перекрити нам оці потоки, ми помремо одразу.
І неважливо, їмо ми чи не їмо. От, ну таке життя. Тож, в цей момент часу важливо включити собі, можна сказати, попрацювати з усіма стихіями. Це буде дуже-дуже ефективно. Ви можете визначити, якої стихії вам не вистачає. Ну, по-перше, ми можемо подивитися навіть у космограму людини, і ми побачимо, чи включена там стихія більше вогню, чи більше включена стихія землі, чи повітря, чи води. Ну так. І кому чого не вистачає. Якщо вам не вистачає води, ви не пластичний, ви все, от знаєте, такі людина вогонь. Починає все там зразу в боротьбу лізе і так далі, і не вистачає цієї пластичності, не вистачає спокою, то ви можете попрацювати з цією стихією, можете попрацювати з повітрям, це дуже легка стихія. Ви можете попрацювати з будь-якою стихією, ви можете там уявити себе, що ви там якесь полум'я собі уявити, почистити. І для чого ці стихії? Для того, щоб ви відчули вплив, він особливий, кожна стихія відчувається по-іншому. Енергія цих стихій, вона інша. Ну, якщо хтось медитував, він знає, якщо ви ще не медитували, якщо ви не відчували цього, попробуйте, це дуже цікаво. Попробуйте на собі відчути ці потоки, які проходять знизу і зверху. Енергії, вони відрізняються і за, скажімо, і за структурою, і за відчуттями. Ну, для того, щоб, звісно, що медитувати краще на дворі, десь на природі. Ну, але якщо у вас ви вдома знаходитесь, то ну, включіть навколо себе ці стихії. Вогонь – це може бути свічка, земля – це може бути якісь кристали, якісь камені, або це навіть сіль. Якщо це повітря, ну що палички оці, що там обкурюють приміщення, то собі запаліть цю паличку. Вода, ну, звісно, що це вода. І попробуйте попрацювати з цим, уявити собі, що через вас ви відчути себе в кожній із стихій. Наприклад, якщо це вогонь, ви маєте відчути цей вогонь, що він проходить через все ваше тіло. Якщо це можна по черзі, якщо це земля, то це земля, якщо це вода, то це вода. Ну, це дуже ефективний час. Таким чином ви можете викинути, ви можете підчистити себе від якихось негативів своїх. Якщо ви хворієте, що хворі, наприклад, то включіть, попрацюйте з стихією вогонь. Якщо ви там не вистачає, якщо ви дуже там такі от на адреналіні, попробуйте стихію води або повітря, це інші стихії. Тож працюйте, ментал, уява у нас дуже сильна, і ми маємо змогу попрацювати з нашими психосоматичними захворюваннями. Ну, я так працюю, і навіть люди, які мають там, ну, я не знаю, посади, <laughs> вони бачать, як це спрацьовує. І, знаєте, говорять, що так спеціально це не придумаєш, це видно, і вони все це, ми всі вміємо це відчувати. Колись давно в медитації я побачила ще одну стихію, якої, ну, на жаль, у нас немає. Воно так щось таке спільне, якась такий, теж якийсь тандем води і вогню. Це була дуже цікава стихія, вона ні на що не схожа. І у неї було спеціальне, ну, вона могла, ця стихія, виконувати якісь речі, але тут на землі, ну, якось її поки що немає, і користуватися нею ще не можна. Ну, якось так. Тож, використайте, будь ласка, цей час. І це час для рівноваги, бо це рівнодення. Скористайтесь тим, щоб урівноважити своє внутрішнє з тим, що навколо вас. Це буде гармонійно. Зробіть собі гармонію, ну, знаєте, медитацію по гармонізації себе з зовнішнім світом. Ви знаєте, в астрології є такі, називаються кармічні аспекти. Їх не всі відчувають. Іноді, знаєте, що таке аспект? Це енергетичний зв'язок між планетами. Так от, так званий кармічний аспект. Що він дає? Я своїм студентам пояснюю. Це ти бачиш свою мету, ось вона. Але ти хочеш піти до неї, але перед тобою якась невидима стіна. Зовсім невидима. І ти б'єшся в ту стіну, ти бачиш мету, але дійти туди не можеш. Отут і оце спрацьовують так звані кармічні аспекти. Ти маєш щось відпрацювати, ти маєш врівноважити себе, ти не такий, у нас же гординя, це ж наше все. Прибрати оцю складову себе, і коли ти, як в барокамері, врівноважуєш повітря всередині себе, ну, умовне повітря з тим, що у нас навколо, тебе стіна ця відходить, і ти маєш доступ туди до своєї мети. І тобі ще мало того, ще тобі допоможуть кармічні зв'язки, кармічні боржники. Ну, це в хорошому сенсі цього слова, вони можуть дати якийсь подарунок. Варто тут просити допомоги, ну, знов-таки, до кого достукаєтесь? Ну, як мінімум, у своїх предків. Тож скористайтесь цим часом. І ще й зауважте, що це затемнення. Затемнення – це теж дуже важливий час. Це я знаю, бо я народилася в затемнення і буду обов'язково попрацюю з отаким чином. Можете ритуал зробити, який захочете, але будьте уважні до того, що вам Що вам дають, ну, інтернет зараз наповнений багато якою інформацією. Це може бути негативна інформація, і вас спіймають на гачок, і вляпають в якісь вас негативні програми. І замість того, щоб відчути енергетичну насиченість, ви можете віддати комусь цю енергію, ну, знаєте, як кажуть, на шару, і вляпатись в якісь історії не дуже-дуже гармонійні. І нікому, і не бажайте в цей час, особливо в цей час, зла ближньому. Краще переключіться на себе. Це буде ефективно дуже, бо бумеранг ніхто ще не відміняв.